Вітаю! На зв'язку Олена, провідний аналітик Binarium. У цьому відео поговоримо про те, як визначати популярну фігуру теханалізу трикутник та як з її допомогою торгувати. Це одна з основних фігур на фінансових ринках, яка формується в період невизначеності торгів перед продовженням чи зміною тренду. А які фігури ви найчастіше використовуєте у торгівлі та чому? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк. Отже, існує кілька типів трикутників: симетричні, висхідні і спадні. Давайте розберемо кожен трикутник по черзі. Симетричний трикутник – це модель нейтрального становища торгів, яка свідчить про період невизначеності на ринку. Цей паттерн свідчить про рівні сили биків та ведмедів, а також про зниження волатильності. У такій ситуації зміна тренду можлива у будь-який бік, як вгору, так і вниз. Симетричний трикутник формується, коли діапазон коливання ціни звужується, тобто ціна досягає нижчих максимумів та більш високих мінімумів. Ціна рухається між лініями тренду, які виконують роль рівнів підтримки та опору. При цьому одна з ліній спрямована вгору, а інша вниз, а приблизно однаковий нахил цих ліній утворює наш симетричний трикутник. Ми вже говорили, що симетричний трикутник – це ознака невизначеності на ринку. Інвестори та трейдери очікують якоїсь значущої події чи новин, які допоможуть визначити подальший напрямок ринку. А тепер розберемо, які сигнали дає симетричний трикутник. Сигнал на вхід у ринок виникає при прориві графіка через одну з трендових ліній. Прорив може вказувати на продовження попереднього тренду. Як правило, імпульс на прорив відбувається ближче до точки сходження трендових ліній. Але на практиці він частіше виникає на етапі, коли трикутник сформований на 3/4. Існує ризик помилкових проривів, коли ціна виходить із трикутника, але потім повертається назад усередину. Тому ключову роль грає обсяг торгів. В ідеалі він має збільшуватися, підтверджуючи силу нового руху. Як і будь-який інший інструмент технічного аналізу, симетричний трикутник не дає 100% гарантії в прогнозуванні ринкових рухів, тому рекомендую використовувати цю фігуру у поєднанні з іншими індикаторами та методами аналізу для підвищення точності сигналу. Наприклад, зараз ви бачите комплексне застосування трикутника із ковзними середніми. Розглянемо використання фігури симетричний трикутник на практиці. На цьому графіку я побачила, що ціна активу готова розвернутися і далі піти вгору, тому я відкрила угоду на підвищення. А зараз детальніше розберемо сигнали. Подивіться на графік. Після невеликого зростання ціна перейшла у фазу консолідації. Провівши трендові лінії через максимуми та мінімуми, бачимо, що сформувався симетричний трикутник. Вихід за верхню межу трикутника дозволяє припустити, що ціна воліє до висхідної тенденції. Бачимо, що після очікування графік ціни далі пішов вгору у напрямку висхідної тенденції. Прогноз правильний, угода закрита в плюс. Перейдемо до висхідного трикутника.
Ця модель часто вказує на потенційний рух вгору, тобто вона попереджає трейдерів або про продовження висхідної тенденції, або про злам та розворот ведмежого тренду. Формується такий трикутник, коли ціна активу створює серію вищих мінімумів, що утворює висхідну трендову лінію. Водночас рівень опору залишається відносно стабільним, утворюючи горизонтальну лінію зверху. Висхідний трикутник демонструє посилення тиску з боку покупців. Щоразу, коли ціна досягає рівня опору, продавці входять у гру та знижують ціну. Однак покупці швидко повертають ціну, створюючи новий вищий мінімум. Цю модель можна інтерпретувати як період накопичення, коли більші гравці на ринку поступово збільшують свої позиції. Висхідний трикутник часто зустрічається на будь-яких фінансових ринках. А тепер до торгових сигналів. Основний сигнал цієї фігури – сигнал на підвищення. Він з'являється, коли ціна пробиває верхню межу трикутника. Прорив часто супроводжується збільшенням обсягу торгів. Після прориву розмір подальшого висхідного руху визначається за висотою трикутника. Для цього потрібно провести вертикаль від мінімуму до лінії опору у найширшій частині фігури та перенести її вгору від точки прориву. Точку входу можна шукати після того, як ціна закріпиться вище за рівнем опору. Також важливо врахувати, що попри те, що фігура висхідний трикутник вважається досить надійною, вона все ж таки вимагає підтвердження за допомогою інших індикаторів або моделей технічного аналізу. Як ви бачите, на графіку я використовую фігуру висхідний трикутник у поєднанні з лініями тренду. Це дозволяє підвищити точність прогнозу та мінімізувати ризики. Закріпимо інформацію практично. У цьому випадку я укладаю угоду на підвищення, очікуючи продовження висхідної тенденції. Перше, на що звертаю увагу в аналізі графіка, це те, що ціна активу консолідувалась і рухалася в діапазоні, що звужується. Така ситуація схожа на висхідний трикутник. Бачимо також сильний рівень опору, що утворює практично горизонтальну лінію. При цьому на графіку чітко видно серію більш високих мінімумів, що свідчить про формування фігури висхідний трикутник. Сигнал на відкриття угоди – це пробиття верхньої лінії тренду та закріплення ціни. У цьому прикладі вхід до угоди я виконала трошки пізніше, але попри це тенденція все ще прагне до підвищення, що дає високу ймовірність успіху. Таким чином, це накопичення та консолідація дали гарний сигнал та угода закрита в плюс. Остання сьогодні фігура – це спадний трикутник. Спадний трикутник також є важливою фігурою у технічному аналізі. Але на відміну від висхідного, спадний трикутник сигналізує про ймовірний імпульсний спадний рух. Спадний трикутник утворюється, коли ціна активу рухається, створюючи серію нижчих максимумів, внаслідок чого формується спадна трендова лінія.
Водночас рівень підтримки залишається відносно стабільним, утворюючи горизонтальну лінію знизу, як показано на екрані. Зазвичай фігура формується на ведмежому тренді, але іноді ви можете побачити її і на вершині бичачого тренду. Ця модель говорить про те, що на ринку посилюється тиск з боку продавців. При кожному підході графіка до рівня підтримки покупці намагаються підняти ціну, але продавці знову входять у гру, встановлюючи новий нижчий максимум. Це також можна назвати періодом розпродажу, коли більші гравці на ринку знижують свої позиції. Які торгові сигнали дає нам спадний трикутник? Основний сигнал на зниження виникає, коли ціна пробиває сильний рівень підтримки і закріплюється під ним. При цьому прорив зазвичай супроводжується відчутним збільшенням обсягу торгів. Розмір подальшого спадного цінового руху розраховується аналогічно, як і при висхідному трикутнику. Висоту широкої частини трикутника слід відкласти вниз від точки пробою. Ще раз повторю, трейдери можуть розглядати можливості для входу в угоду на зниження лише після того, як ціна закріпиться нижче за рівень підтримки. Це важливо, тому що завжди існує ризик хибних проривів, особливо у волатильних ринкових умовах. Як і з попередніми моделями трикутників, зі спадним бажано використовувати індикатори або моделі технічного аналізу для підтвердження торгових сигналів. От зараз, наприклад, ви бачите комплексне застосування фігури з трендовими лініями. Спадний трикутник вважається сильним сигналом на продаж, але він не гарантує успіху, тому завжди використовуйте його в контексті загальної ринкової ситуації та у поєднанні з іншими інструментами. А тепер розберемо сигнали спадного трикутника на реальному графіку. Ми бачимо, що після невеликого зростання графік ціни став трохи консолідуватися. Кожен наступний максимум був нижчим за попередній. Лінії тренду утворюють фігуру спадний трикутник, що дозволяє нам припустити, що графік ціни може й надалі помірно знижуватися. Угоду зниження я відкрила відразу після пробою рівня підтримки. Як я казала, спадний трикутник частіше формується на ведмежому тренді. Однак у цьому прикладі ми бачимо такий трикутник на висхідному тренді, де він виступає в ролі розворотної фігури. Ставте палець вгору, якщо інформація була вам корисною, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Тим часом угоду закрито в плюс. Наразі все. Бажаю вам високих профітів!